Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Автоматичне стягнення боргів Державної податкової служби України. Як працює новий механізм? За повідомленням Державної податкової служби України, система автоматичного стягнення податкового боргу, яку Д П С запустила трохи більше двох місяців тому, майже вдвічі збільшила показники надходжень до бюджету. Зверніть увагу, що автоматизована система стягнення застосовується лише щодо юридичних осіб. Питання боргів фізичних осіб або фізичних осіб-підприємців регулюється іншим законодавством і належить до компетенції Державної виконавчої служби. Автоматичне стягнення застосовується виключно до вже сформованого податкового боргу, який пройшов усі процедури і формування і оскарження, тобто податкова вимога виставляється тільки тоді, коли платником вичерпано усі можливості, передбачені законодавством для оскарження такого боргу. Але борг залишається чинним, тобто коли в процесі оскарження борг не списаний, не анульований. Саме тому списання коштів уже не підпадає оскарженню, це фінальний етап процедури, тобто автоматично податкова подає платіжну інструкцію на банк і кошти списуються з розрахункового рахунку платника податків.